Всюди. Влада сьомий рік намагається мене судити. Всі більш-менш досвідчені юристи передрікали: справа в суді повністю розвалиться. Вони помиляються. Справа не просто розвалюється, а її не існує. І всім нема про що говорити. Тому засідання суду тривають 5 хвилин. Прокурори ховають очі. Ну і не із-за того, що в них совість прокинулася, а із-за страха. Вони бояться того, що вони накоїли. Скоро це чувство страху охопить і слідчих, і ДБР, і їх буде чекати доля, яку вони заслужили, коли вони кидали за грати генералів, офіцерів, командирів бригад, батальйонів, коли вони спалили, в тому числі і цю справу 23 лютого, і здриснули з усім своїм озброєнням, технікою, бронежилетами, автоматами в Мукачево і у Львов, а ми залишилися. Залишився генерал Павловський, якого вони на півроку кинули за грати, якого я викупав через заставу. Залишився генерал Марченко, якого вони кинули на півроку за грати, а я його викупав. Залишився і поруч зі мною пліч-о-пліч воював полковник Червінський, знищуючи ворога через річку Ірпінь в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Ворзелі. А вони його потім кинули за грати. І оце все військо, яке працює на стороні ворога, залишилися лідери оборонної промисловості, в тому числі пан Шандра, залишилися і багато інших. І ту шкоду, яку зараз вони роблять, атакуючи детективів НАБУ, атакуючи громадських активістів, атакуючи опозиційних політиків, атакуючи журналістів, вони роблять все для того, щоб перетворити нашу країну в путінську Росію. І вони гірше ворогів. Вони є зрадники. Нічого в них не виходить. Все буде добре. Ми переможемо. Ми спокійні і впевнені в собі. Вся наша команда, більшість нашого уряду. Дякую.